Я все життя погано бачив, тобто зору нема зовсім.
Ми поїхали до Запоріжжя за, ну, допомогу забрати. Приїжджаємо, у нас на дверях висить табличка.
Кацапам нічого не оставим, давай в машину, <laughs> так і жопа приїхала. З татом все буде добре. У меня спрашивают, я говорю, та ну конечно, ну тато пішов, щоб ти тут. І вона така, ну супер, я можу і ти зможеш. Ну таким мотиватором бути для людей, котрі опускають руки і, ну, думають, що вони не зможуть.
Угу. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, вашу історію. Як ви сюди потрапили? Ну, ви вже тут, я розумію, не перший рік. І звідки ви саме ж були?
Ні, не перший раз.
Не перший раз, добре.
Да. Звідки? З міста Курахова Донецької області. Ну, ось так, їхали куди. Куди їхали, ну так, ну, сталося, а приїхали, ну, ось в цю громаду.
І з якого часу ви вже тут?
Аня, з якого часу? Квітень.
А, з квітня місяця, так?
З квітня,
5 квітня ми виїхали.
да, виїхали і довго їхали, тому що, ну, тяжко так було.
Угу.
Багато і людей, і дуже довго, ну, от ось доїхали.
В вашому будинку, де ви жили, ще щось залишилося чи ні?
Ну, ще щось залишилось, да, ось вчора там стекла посипались, ну, жалко. Ну, а так, ну, нормально, тому що навіть на моєму домі знаходяться ПВО, стоїть прямо на домі, зенітки, ну, то есть, по чому будуть х**чить?
Угу.
То есть, ну, прилітає, в город прилітає, город гине, то есть наш город такий малесенький, але він такий промисловий, і навколо нього це Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка і Вугледар. І він стоїть якось, ну, то есть, со всіх сторон його, ну, думаю, все буде добре, да.
Угу. Як ви прийшли до цього? Ви з дитинства малюєте, чи це таки в дорослому віці у вас проявилося бажання малювати?
Малюємо.
Я про що запитую, бо...
Ні, мабуть, я все життя погано бачив, тобто зору нема зовсім, але я навіть і зараз тут з дітками кажу, якщо я зміг, і ви зможете.
Так.
Я все життя займався реабілітацією людей.
Угу.
Тобто, ну, підіймав, а потім, ну, коли майже повна сліпота була, ну, вже, ну, ніяк вже там якось допомогти. І я почав ось таким духовним, кажу, я можу і ти зможеш. Ну, таким мотиватором бути для людей, котрі опускають руки і, ну, думають, що вони не зможуть.
Угу.
Да.
Угу.
Якщо не бачуча людина може, то есть, ну.
Ось так.
А ви кажете, що ви займаєтеся, ви тут з дітками теж займаєтеся?
Да, в нашій громаді, <laughs> ну, ось вчора було майже 20, вони так приходять, мами приводять, візьміть і мою дитину.
Багато вже є у вас учнів?
Ну да, ми не кожен день, 2-3 рази в неділю, ну це теж, ну ось так, там 3 часа з других громад кажуть, може ви к нам, ну я не можу, тому щоб до діток приїхати, треба підготувати, то, там, 3 часа мені <laughs> треба, щоб намалювати, ну як воно потрібно бути.
Угу. Угу.
І діти з дітками ми вже, я їм показую, як їм домальовую щось, і вони, ну, в захваті, да. Ну, ось так.
Ви відкриваєте такі нові творчості, ну,
Ну да, є такі талановиті. В цій громаді є талановиті, котрі навіть, ну, не вірили.
таланти діти.
Ну, діти є, ну, просто супер. Я, ну, якби зі мною хтось так займався, і якби були, ну, мабуть, ну, як сказати, легше було б щось робити. Ось я вчора такі оповідання, якби, мама привела, медсестрою вона робить в амбулаторії, ну, в ФАПі у них,
Угу.
в этой,
В амбулаторії, ми зрозуміли.
да, <laughs> ну, как, в адміністрації, і вона же в школі, і вона привела, і я дивлюся, а пацан, такі лінії, ну, чертежник.
Так, так. А. Угу.
Я говорю, ми ж не знаємо, де йому, ну, прийдеться це як примінити.
Примінити.
Ну да, от, ну, мама там, ну, на сьомому небі, тому що, ну, і, ну, говорить, і ми дома можна домалюємо, от я побачу, як він малює. Ну, для неї було це відкриття. Він вчора перший раз, Ань, як його? Макар. Макар. Тобто, <laughs> Макарич, я його Макарич, і він такий довольний, ну, Макарич, а щось велике. У нас там і Федорович є, то есть отакі, а всі такі <laughs> Макаричі, Федорович.
Ви так знаходите творчі їм, так, якби псевдоніми зразу.
Ну да, ну да. Хоча Федорович — це дівчинка, то есть, <laughs> ну я, ну да, я Федорович.
Ага.
То есть, і вони прям, ну, не знаю, як вчитися, краще чи не краще. Я їм кажу, не будете ходити, якщо будете. Ні, да.
Погано вчити, так. <laughs> У вас мотивація виставляєте їм.
Ну, а цими, да, мотивація, а цими тривогами щось, ну, понятно, десь вони можуть не дотягнути, то есть, ну, ніхто нікого, ну, то есть, якби приходили, да.
Угу. Угу.
Я і карандаші там кучу отаку ношу, вони ж, а я карандаші забула, а я все купив, все у мене є, тільки малюйте і запитуйте, як воно повинно бути. Так що да, ми вперед, то є громада, ну, я думаю, прийде время, може, от, по весні якісь виставки, якісь, і конкурси є.
Чудово. Виставки зробите.
Ми ось коли ми, Ань, ми участвували в
На цьому тижні отримали нагороду Гран-прі всеукраїнського конкурсу пам'яті Володимира
Да, Володимира Сосюри, Гран-прі, ну це дуже.
Тобто ви берете завжди якби участь в конкурсах, так, різноманітних?
Ну, такі українські, я не кажу про українські, ну, тобто Володимир Сосюра, перед тим ми картину виставляли, там вірш був Сосюри, і тут, ну, не прийняти участь і не стати, ну, гран-прі це, ну, саме круто, і коли така, ну, сліпа людина, ну, то есть для мене це, ну, дуже-дуже, і таке, ну, правда.
Угу. Молодці.
Я ось так, щоб люди, вони ж знають, вони там хтось через інтернет, хтось не в цій країні живе, але ось там я вами пишаюсь, то есть ви змогли. Ну, то есть, може і людина. Не обов'язково в малюванні, може, ну в чим? Ну, то есть, машини буде ремонтувати, чи, ну, вона не опустить руки. А зараз, коли війна, ну, треба і підтримати і дітей. У нас там троє, мабуть, дівчаток, у котрих, ну, на війні, да.
Угу. Татові.
І ми Галі передавали листи на фронт, вона підходить, дівчинка, скажи, Кіра, я ее Кирюша називаю, я говорю: "Кирюш", она: "Дядя Вова, а тато отримає?"
Кіра.
Угу.
Ну, вчора діти попросили малювати, говорять, чому ми малюємо тварин?
Ну, це правда.
Давайте захисникам щось намалюємо. Вони самі просять.
Угу.
Я говорю: "А що б хотіли?" Я хотіли. І вони хором, не знаю, Аня знімала чи ні, космос, от вони космос. Говорять, і ми на фронт відправимо космос, щоб це, ну, мабуть, щось таке велике хочуть. Ну, це теж трошки як победа, от космос, правда, от таке от, ну, от діти хочуть.
Дуже цікаво з дітьми, ми їм возимо картини, розповідаємо, показуємо. І діти, що ви тут бачите? Ось є картина з котиком, коли ми спитали, діти, що ви бачите? Куди дивиться котик? Хтось відповідав на холодильник, на колбасу, потім дівчинка каже, котик дивиться на прапор України.
Там
Я ніколи не могла подумати, що ось котик, бачите, що цей котик може дивитися на прапор України.
Угу.
А інша дівчинка каже, він дивиться на небо, на ангелів на наших. Тобто, ну, з дітьми дуже цікаво.
спочатку, як прийшли там, а вы что на российский? Нельзя на российский.
Вони да, это...
Там у меня есть там девочка Андриана.
Ну, це діти, так.
Она такая, пол алфавита не выговаривает, а така, я Андріана, а я що кажу? Ну ви не так якось сказали.
І вона не розмовляє російською, вони навчають нас розмовляти українською.
Говорю, ну зараз уже я прихожу, типа, я как в школе был, говорю, а ну-ка, бабище, повисли все на руках. Точно так и здесь. Только захожу, двухметровый дядя и дети. Тот за ногу тут. И уборщицы сидят с левой стороны, вот такие глаза, думают, капец, маньяк какой. И мы вот этот жук пошли малювать. Это ж супер!
Дітям не вистачає зараз.
Каждый второй ребенок подходит: "Дядя Вова, и мне застегните". Они могут застегивать.
Но им приятно, когда за ними кто-то, потому что, я же говорю, у трех чи у четырех девочек у них родители на войне.
Угу.
То есть, безусловно, мы поддерживаем, и она с татом все буде добре. У меня спрашивают, я говорю, та ну конечно, ну тато пішов, щоб ти тут. И она такая, ну супер. І коли я говорю, мама народила, да, у мене, а тато? І тату відпустили, тато зі мною був оці на 3 дні. Ну, я говорю, ну так такі праздники є, а вона,
Угу.
Коли нація народжує навіть у війну, то все буде добре.
боже мой, 7 років, там отака дівчинка. Я не кажу написана, намальована, да, тому це українська мова.
Ну, художники вас приб'ю, кажуть, писано.
Ні, художники от ось во всьому мірі вони малюють,
Так. Малюю.
Зараз гарне
рисують.
Все-таки малюю.
слово малярство є,
Добре. Добре.
Малярство,
маляри.
Добре, дякую.
ні, рисують це тільки на російській мові.
Дуже гарно.
Добре.
От, чи это, пишут, пишут.
Добре.
Ну, що значить писать? Писать ми можемо писати. Тобто малювання в англійській мові нема такого слова художник, є артист.
Угу. Добре. Угу. Угу. Угу.
Ця моя картина, ну це я так, філософія, да.
Я зрозуміла.
А в 2014 році люди ходять на масаж, маслаєм, маслаєм, думаю, да, почалась, хлопці появились, то, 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 то.
Так.
Думаю, ні, треба таке ось Крим віджали, така от, така Крим, да.
Угу. Ніби Крим це. Угу, да.
Бо всі бачать, кажу, що, говорить, ну хто ж не бачить, гола бабіща сидить.
Я бачу Крим, так.
Та ні, ну це, ну, люди бачать те, що хочуть бачити, та?
Угу.
І ось так. І у мене ще тоді кажуть, а що ось так, проблема, що тут? Я говорю, ну, та, мабуть, щось буде. 14-й рік.
Ну да, так от ви як.
Якщо прикласти карту
Ну ось,
Я зрозуміла.
України, то
да, і ось
Де був напад, звідки, якби так, де пережили ці.
така вона вийшла, не тому, що я там зглазив, да, якби, да, там, ну, ось так вона, ну, повинна була бути ще в, там, тоді щось подумав.
Угу. Ну, таке у вас пророцтво було таке намальоване ніби свого роду.
Да, ось, да, і її вже вивозив, вона ну, не знімається, не вміщалася. Скажи, Сережа Балицький наш тут, да.
Угу. Так, знаю, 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 так це є.
І Сережа от вивіз ряд якихось таких великих картин.
Угу.
Ну, як прийшлось, да.
А оце скажіть вас щось.
А ну, ти тут лелеки не...
ця картина була намальована у день лелек.
Ну, да, о.
Лелечини називається. Це коли лелеки повертаються з далеких країв на Україну.
А воно ж письменники більш філософські такі.
Да. І саме в цей день він почав малювати цю картину.
І Аня зняла такий промо-ролик маленький, як я малюю лелек. І ось так. Ну, це таке повернення додому.
Повернення додому, так.
Ну, хочу сказати, да.
Тобто там, може, була б там дівчина б стоїть, ще щось, да? Но символізм лелеки, вони прилітають раніше, мабуть, ніж війна закінчиться. Зачастую їм нікуди прилітати. От в нашій зоні таке, ну, Ну, дуже погане. Птиці прилітають, а нікуди. Це трагедія, ну, це буде така серйозна проблема, коли на тисячі кілометрів вони, ну, ніде.
Угу.
Тварини. Ну, і ось я посвятив, ну, поверненню, мабуть, додому ось таке.
Ну, ви бачите, да?
То ви чекаєте, незважаючи на що ви...
Ну, звісно, ну ви бачите, да, картини, які були намальовані, написані у 2020 роки, вони дуже відрізняються, да?
Так.
Тобто, вже приїхавши сюди, у нього з'явилася більш проукраїнська тематика, хоча, ну, українська навіть. Десь тут вже створено близько 10-15 картин.
До 10, да.
Ми їх продаємо, допомагаємо, відсоток відправляємо на ЗСУ, тобто і люди, вони купують і картини того періоду, можна сказати так, і картини вже, ну, створені тут.
Тому, да, не завжди все.
Ми знаємо, що ви багато волонтерите. Розкажіть вашу історію волонтерства.
Та ну як багато, як і повинно бути. Це не багато, це, ну, як не виходить бути там, ну, треба щось робити, щоб, ну, хоч трішки, ну, допомогти. Ну, в межах можливості, да.
А чим саме, як ви організовуєте свою волонтерську діяльність?
Ну, крім ми ще ну, не волонтеримо, ну, допомога, бо волонтерство це не дуже так, це кожна людина повинна так робити.
Угу. Добре, допомога.
Ну, це життя таке. Ще з 2014 року ми познайомились з хлопцями, які живуть і в цій громаді, і тут на Волині, це 51-ша бригада. Тобто ми їм тоді допомагали, так сказати, ну, щоб вони вижили.
Угу.
Ну і до сьогодні ми стараємось допомагати, ну, всім. Там потрібно було з цієї громади, ми виставку робили, продавали кошти, ну, і ось так, там в Рівному, ну, по потребах. Що продається у цьому році, я ніколи не робив кульки новорічні.
Угу.
Я чого <laughs> так у Ані запитую. Ну ось допомагали, навіть кульки продавали, там всі кошти, от кому щось потрібно, всі звертаються там через інтернет сотні людей, і нам, і нам, ну я ж не можу там, ну, да?
Угу.
<laughs> Ну, не можу. Ну, скільки можемо, стільки допомагаємо. Навіть там Притулі скинули. Мадяр, то мадяр, ну я і так ось, ну, стараємось зараз ті, котрі на слуху, ну, не просто там Петя позвонив, говорить, потрібно, бо були там, дзвонить, потрібно там бронежилет.
Угу. Ну, кому можна довіряти?
Ну, ми знаємо, що бронежилети є.
Угу.
Питання навіщо? Ну, у когось нема, ну а хто, ну, так, ну, бувають і, ну, я не знаю навіщо, і ми стараємося тим, кому ми віримо, от, включаючи навіть Кураховських, тобто це Покровська громада, район, ну, навіть тим людям, котрі там, це направлення Мар'їнка, це Вугледар, ну, тобто там, де, ну, найчаще.
Угу. Угу. Угу.
Тетяна Строкаш.
Коли ми жили на Донеччині ще, ну, 14 рік, коли ми почали займатися волонтерством, допомагали хлопцям, і ми поїхали до Запоріжжя за, ну, допомогу забрати.
Це ще в 14-й рік.
Приїжджаємо, у нас на дверях висить табличка.
Угу.
Ось така. І ну, всі бачили, ніхто побоялись зняти, намалювали Вову, мене намалювали, юбочку мені прималювали,
Тобто у нас під'їзд замикається.
Угу.
кулю в лоб намалювали і тварі ждіть укропи.
І
Ну, людина почистила зуби, спам'ятала, що ми є такі люди. Ну, буває і таке. Тобто, ну, все поборемо.
коли хтось возмущається, каже там, а тут не такі, ну були такі.
Ну,
Ну, оцього б не було б, якби не були б такі. От я всім кажу, вони майже скрізь є, і тут є, ну, скрізь є.
ми з 14-го року, ми не звали цю війну,
Якби їх не підтримували і вовремя їм прикручували б помідори, мабуть, такого б не було.
ми всячески допомагали хлопцям військовим. Чому ми сюди приїхали? Ми у 14-му році познайомилися з 14-ю бригадою. Вони приїхали до нас на Донеччину.
Нині 51-ша.
Да,
Чи була 50, да.
Була 51-ша, зараз 14.
нам сказали, приїхали, це був травень 2014 року, кажуть, приїхали хлопці військові, в полі стоять. І ми ж з Вовою так, ну як в полі? Ну, якби моя дитина там була, ми купили води, да.
Ну, а в наше місце більш заходили терористи. У нас не було України.
Продукти взяли якихось там, сигарет, що хлопці покурити завжди потрібно, продукти, хлібчика, і поїхали.
Угу.
І ми їм привезли молоко. Як ми познайомились, ми привезли молоко, продукти, і я відкрила, ми зупинились, блокпост створений, кажу, хлопці, зараз ми з вами будемо їсти і пити тут, щоб ви не думали, що ми вас приїхали отруїти, сідаємо і всі будемо обідати. Ну, кажуть, ми одразу дуже вони налякані були, тому що приїхали якісь там невідомі люди, там були вже випадки, коли наших українських військових отруювали на той час.
Угу. Угу. Угу.
І з того часу ми потоваришували з 51-ю, вона 14-та бригада, і коли сталося от повномасштабне вторгнення, і вони, ну що ви там сидите, вже пора виїхати. І ми, ну куди їхати? Ну, до 14-ї бригади. У нас було декілька варіантів. Ну, ми приїхали з батьками, вирішили зупинитися у селі, щоб був город, чимось займалися, посадили. Ми одразу перепахали, посадили якісь овочі, тобто, ну, якось намагаємось виживати, да, в цей тяжкий час.
Угу. Угу.
Тому ось так, ну а коли виїжджали, каже Вова, що будемо вивозити? Ну, що вивозити? Картини. Ми машиною, ми їх зняли всі з підрамників. Це було десь місяць, Вова їх знімав.
Ну, не місяць, не неділі дві, тому що капець.
Це дуже, ну, 2-3 тижні, це точно ми їх знімали, пакували якось. Ну, що з собою можна забрати в маленькій машині? Частку свого життя, да?
Так.
Можна відновити меблі купити нові, а це те, що вкладено стільки душі, стільки сил. Ну, ось. Ми вивезли з собою сюди 50 картин.
Які молодці.
І це були не всі, потім нам ще волонтери допомагали, ми
Довозили.
Ну да, Сережа Балицький, ну, дякуючи йому, вони були <laughs> привезені.
віддавали ключі, да, тобто Сергій Балицький нам забрав останні. Тобто, ну,
І коли це можна <laughs> даже просто берет и слышу, он там с девочками был, ну, с ним там пару девчонок всегда. И она говорит: «Тут голая жопа есть».
ну, картина у нас.
Я говорю: «Да оставляй, нафиг она нужна». Серега говорит: «Да фигушки, девчата, что так этим не кацапам ничего не оставим, давай жопу в машину».
Дівчата говорять, не оставимо.
<laughs> Так и жопа приехала.
Ну, да, є декілька картин.
То есть, да. Сейчас я даже покажу.
Що масажист може малювати? Жінок. Ви ж бачите, у нас жінки. У нас немає практично ні одного чоловіка на картині.
Так, ми бачимо.
Я говорю, Вова, хочу козака.
Є руки. Є руки.
Ну, це мак. Говорю, козака намалюю.
Так.
Він от не може намалювати чоловіка, розумієте? Ну, я ж говорю, всі жінки, бачите, ну, нема чоловіка майже оце один.
Так. Да, оце так, да, підтримка.
Да. Нема чоловіка. Ну, це, мабуть, професійне, ну, стільки років масажувати. Ну, може, дійдемо до, коли в нас буде і чоловік намальований.
И всегда на массаж приходили, и мужики так подходят и так говорят: «А кто это?»
А це...
Вот это было интересно. Вот такая вот она вроде бы простенькая картина, но это философская. И вот волонтери вирішили, не повинна вона залишатися, да, пока доехала где-то космос. А вот одна из самых больших.
Бачите, він завжди думав, що воно одного кольору, тобто домальов, ну, зору немає.
Ну, это я когда еще совсем не видел. Вот, ну вот как ее можно привезти? Это уже мне Сергей Балицкий привез.
1032
Это 32
роки пожалуй.
32 роки назад я її малював.
Угу.
Ось така, да. І ось діти просять: «Дядя Вова, космос, космос».
Космос.
Да, ось таку велику, ну, я б її не довіз. Вот у нас все знают, весь мир, мабуть, знает. Это такая, ребята скинтовались, сложились силами, милиция, они назвали себя «Белые ангелы», и они по всей вот этой зоне, то есть, ну, там, где, в общем, ну, сильно опасно, они людей с подвала вытягивают.
Угу.
То есть зачастую самая большая операция была, даже хаймерсы приехали, больше десятка дронов, просто чтобы вывести всего лишь одну семью.
Угу.
Это в Угледаре.
Я не розумію, коли там діти знаходяться.
И люди просят, говорят, ну вывезите. И когда на них вот такие маленькие, с детьми, маленькие детки, он в этом бронежилете 20-килограммовом.
Ну да, ребят, это страшно.
Ну это страшно, это жах.
Мы
И люди, вот эти сотни людей спасают эту семью, потому что она досиделась. И вот я людям говорю: ребята, как можно оставаться, когда медиков нема, магазинов нема, ладно магазины, консервы будешь жрать, а аптек нема.
Вовком
У тебя нечего купить. То есть со всех аптек в одну, потому что туда не возят.
Дівчата, я перший раз побачила пусті полки. Ти йдеш в магазин, ти хліба не можеш взяти.
Ну, вот заходишь, а в магазине у нас соль была, только соль. И стоит очередь, как в блокадном Ленинграде, ну, как нам рассказывали, да, блокады на самом деле не было, но тем не менее стоят вот это 100 человек и стоят, потому что у нас там Лафар, есть такая сеть магазинов, и они выпечку делают.
Угу.
Муку привозили, и они делали, ну, понятно, продавали не совсем дешево зачастую, это бизнес, но люди стояли, берет соль, ничего, все пусто, вообще ничего нет.
Ты не можешь купить никакого мяса, никакой рыбы совершенно. То есть в город не возят.
И бензина нет. То есть выехать мы собирали майже 2 месяца бензин, там давали по 5 литров, к примеру, чтобы потом выехать.
Угу.
То есть стоишь 7 часов в очереди, чтобы купить. Но самое интересное, когда стоишь в очереди, а поряд машины, и они без стекол, без крыш, такие кабриолеты. То есть ракетами посносило, и они такие сидят, там зашитые, перешитые.
Волноваху показали.
Я говорю, ну фильм ужасов, ну это капец. Зараз на Бахмуті загинуло більше терористів, я не беру наших, більше 50 тисяч.
Угу.
Якби оці 50 тисяч розсосались по всій лінії фронту, де їх шукати? А так воно в одному місці.
Ну, саме цікаве, що їх мами не чекають, їх жінки не чекають, вони пропали, ну і пропали.
Ну, пропали і пропали, да.
Ну як це можна психологічно?
Завалено все.
Ну, тут дитина на зв'язок не виходить, і мама вже, да, починає, не дай Боже, вона ж 10 хвилиночок не підійме трубочку, все.
Така нація. Так.
А
Так.
Ну, то
там немає, ну, валяються вони у нас там.
наші відносини до батьківщини трішки різні.
Так.
І до родини, до
Там, ну,
До всіх відношення, так.
батьківщини.
якби ми ж не кричимо там православні чи якісь, я завжди кажу, треба оставатися в будь-якій ситуації чоловіком.
Цінності інші. Людьми.
А там буряти нам говорять, ви за що воюєте от в плен, да, вони там за християнство, православ'я. Каким боком ти к православ'ю? Ти що, ненормальний? Ну, то есть, ну, вони трішки з головою не дружать. Я думаю, що все буде добре.
Ми чекаємо тої перемоги.
Да.